Хочеш у Європу- підпишись. До цього прикарпатців закликають активісти всеукраїнської громадянської кампанії «Я за Україну в Європі». Нині вони розпочали масштабну акцію, яка покликана продемонструвати владі та країнам Є С прагнення українців бути невід'ємною частиною об'єднаної Європи.
Всі ми спостерігаємо те, що політичні сили, представлені у Верховній Раді, політичні сили, які не представлені у Верховній Раді, тобто роблять все, аби заблокувати євроінтеграцію в Україні. Саме тому для нас є очевидним, що Вільнюський саміт, який відбудеться двадцять восьмого — двадцять дев'ятого листопада, є ключовим для подальшої долі української державності, оскільки від того, чи буде підписано угоду про асоціацію чи ні, залежить, чи далі буде Україна рухатися європейським вектором розвитку до демократичної цивілізації, чи Україна стане просто звичайною республікою у складі Російської Федерації.
Ось такі яскраво-жовті намети нині є не лише в Івано-Франківську, а й в інших містах Прикарпаття. Саме тут протягом трьох місяців і відбуватиметься збір підписів краян на підтримку підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом.
Найбільш проєвропейська частина нашого суспільства – це молодь. Це показує соціологія, це десь віком від вісімнадцяти до, до тридцяти п'яти років, це найбільш активний проєвропейський, скажімо так, прошарок. Тобто ми будемо кампанію в вузах проводити, планується в рамках кампанії, в принципі, різні лекції в вузах, розказувати переваги, пріоритети, чому, для чого саме Європейський Союз, яка різниця між Європейським е, Союзом і між Митним Союзом, тобто якісь такі просвітницькі заходи. Перше, це є європейські цінності, це не, е, е, відкритість влади, це рівність можливостей, це закон для всіх.
Акція завершиться наприкінці листопада у Вільнюсі. Тут усі зібрані підписи передадуть керівництву Є С. У планах організаторів під час саміту Східного партнерства створити у столиці Литви й українське містечко. Для того, кажуть організатори, аби європейські лідери на власні очі побачили бажання українців рухатися вперед.